Алло, ви можете допомогти у підготовці будинку до опалювального сезону згідно припису ВМТЕ? А, ви тільки труби замінюєте?
Можна замовити і перевірити все в одному місці. Зручно.
ЖЕО – єдина компанія, яка бере на себе всі турботи. Від заявки до підписаного акту через мобільний додаток або один номер телефону. У головних героях одна голова роботи та послуги замовляє в ЖЕО, інша шукає купу підрядників, дзвонить по всім телефонам, шукає в інтернеті, їздить по місту, витрачає гроші та час.
І знову ЖЕО все вирішує за мене.
Завершення опалювального сезону та підготовка до нового опалювального сезону – це просто, якщо з вами ЖЕО. Завантажуйте мобільний додаток або телефонуйте за єдиним номером. ЖЕО. Зручно, прозоро, все в одному місці.